На килим до губернатора, але з нагоди річниці Олег Гончарук зустрівся з делегацією народних депутатів першого демократичного скликання. У такий спосіб вирішив привітати з двадцятип'ятиліттям проголошення декларації про державний суверенітет України. Все згідно процедури, подякував за участь у розбудові держави, вручив грамоти. На переконання очільника Прикарпаття, ці люди надали особливий внесок в історію України.
Оці всі події, які ми сьогодні переживаємо, складний час, військові дії на Сході, вони є якраз продовженням тієї боротьби, яку ви започаткували.
Перші незалежні депутати ледь не приголомшені. За двадцять п'ять років їх на таку зустріч запросили вперше.
На День Незалежності святкувалося не запрошують. Ну нема нас, розумієш, заважаємо ми комусь. Не просто живу там, щоб їсти, ходити та й тішити, а придивляюся, бо на серце болить.
Загалом, кажуть депутати, прийняття декларацій на початку дев'яностих далося їм непросто. Заважали прихильники комунізму, яких на той час було ще вдосталь. Втім, ухвалити найважливіші принципи молодої держави таки вдалося. Ними стали, зокрема, поділ влади на три гілки, також народовладдя і суверенність.
Якщо порівнювати ситуацію навіть в площині юридичній, що було до того і після того, то і на якому фоні була прийнята декларація про державний суверенітет, то видно, що це справді була подія масштабу історичного.
Нині перші обранці незалежної України мріють, аби всіма ідеалами ухваленої ними декларації користалася молодь, насамперед, аби далі розбудовувати державу. Ларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.